Добрий день, друзі! Сьогодні неділя, я зібралася для вас знімати відео кулінарне і не тільки. І купила собі свою улюблену помадку. Хочу її відкрити з вами, можливо, дівчатка якісь зацікавляться, комусь буде цікаво. Помадка коштує сто двадцять гривень, але тут <clears throat> менше її пакування. Тут вона не така широка, як всі помади зазвичай. Помада ця від торгової марки Avon, всі знаєте її. Я нею користуюся вже давно і завжди її, друзі, купую на літо. Якраз за сезон її змальовую. Літо хочеться чогось яскравенького. Колір називається Захід сонця. Хто має відтінок шкіри такий теплий, персиковий, морковний, ось така помадка. Ще раз кажу, колір Захід сонця. Ось така. Пішла працювати. Друзі, гляньте, яка милота! Кричить гвард, не знімай мене, бо некрасивий букет. Ти ж студент, синок. Прийшов вітати маму, свято, моя бубочка. Добрий день, друзі. Бачите, яка погодка в нас? Холодно вночі було всього-навсього два градуси тепла. Включилася сказати вам величезне спасибі за перегляди попереднього відео. Дякую, що ви оцінили мій спів, пісню, яку я обрала. Мені дуже приємно, друзі, надзвичайно приємно. Дякую за ті коментарі, які ви написали, за відгуки. Мені вдвічі приємно, що мої, мої лекції мають такий гарний зворотній зв'язок. Так, друзі, принесла одну гілочку хризантемки, яку Стасік мені подарував, і думала викинути тюльпанчики, а вони, дивіться, тиждень стоять. От вам і бабусині тюльпани. І ще непогано деякі виглядають. Я ще штучки три зараз відберу і розбавлю трошечки білий колір хризантеми.
Ось вам самі, самі найкращі стійкі прості тюльпани. І ви знаєте, що я і цю форму класичну люблю. Я навіть якщо виписую тюльпани Грейга, вони теж мають таку просту форму, бокаловидну, то я е, теж, теж от вони в мене фаворити. Я оцих, м- як тут тепер є слово модне, коли сказали купчастих, тепер є модне слово. М- як вони звуться? Купчасті тюльпани не дуже мені заходять. Для купчастості, ну, моя така от суб'єктивна думка, для купчастості в нас є там півони, є троянди, а тюльпанчик, <laughs> ну, якийсь в мене такий пунктик. А тюльпани мають бути отакої бокаловидної форми. Гляньте, ще гарненько виглядає. Трошечки він вицвів від того, що стоїть вже тиждень, але досить таки ще живенький. Нехай розбавляє білу хризантему. Так. Слухайте, їм вже три дні помідори мариновані, щось мене так пробило. Встаю зранку піддута, треба закінчувати з тими помідорами. От знаєте, часом прорве на щось тебе. І все. Ніхто не хоче, одна я їм. Баночку відкрила півтора літрову. І вже кілька днів собі смакую. Ну, що цей не облітає, чи то червоненького все-таки лишити. Давайте, може, вже хай будуть одинакові. От, якось так. Бачите? Прям під мою помаду нову. Ось такий. Все, нехай тішить мене і моїх клієнтів. У мене тут є деякі ідеї стосовно кабінету. Треба вже мені, друзі, обов'язково пересадити заміокулькас. Він наростає, наростає, йому тут дуже подобається. І йому вже дуже тісний горшок.
Там вже досі дуже сплелося коріння. Треба мені його пересадити, але я не знаю, де взяти, де взяти мені час. Треба ж поїхати купити горшка. На це треба час, пересадити треба час. А його в мене обмаль того часу. Ну, але якщо вже є ідея і задумка, то <laughs> обов'язково збудеться. Все, друзі, легкого вам тижня і мені теж тихих днів, найголовніше, тихих мирних днів, гарних новин. Так, мої дорогесенькі, я вдома і знову роблю салатик такий, як я робила в селі. Нарізала цибульки зеленої, а це колодязь вітаміну С, <laughs> якась тавтологія вийшла. Ем, і е, взагалі дуже багато добрині у цибулі. Це один, одна із зелені, де найбільше вітамінів. Ой! Так, пропустила макарошки. Варю макарони і на пательні в мене готується ковбаска домашня. А, значить, цибулька. Цибулька, яєчко і сметана. Вітамінізуємося, трошки петрушки ще додала. Їмо вітамінки. Сезон вітамінів почався. Дуже добре зараз а, переходити на кето. Почалася зеленуха своя. Навіть якщо не своя, то вона зараз буде вже недорога відносно. Тому, хто хоче скинути, оздоровитися, то саме час. Цибуля, яйця, сіль, перець і сметанка. Смакота. Все. Вітамінізуйтеся на здоров'ячко, якщо я вам подала ідею і нагадала, на здоров'я. Це вже другий день, друзі. Я вдома, прийшла з роботи і розкажу вам таку історію. Сижу я, сижу вчора на роботі. Приходить мені смси в приватні повідомлення. Оксаночко, отримуйте сюрприз, посилочку. Пані Наталя з дачечки. Не зрозуміла, думаю, що це, як це, в мене вже купа тривоги, що там таке. Дзвоню, кажу, Наталя, що сталося? Що там за посилочка?
На що мені ця жіночка каже? Ну ж розумієте, Оксаночко, я бачила, що ви купили білу астильбочку собі, а рожевої у вас нема, а в мене зайва, то як вам не вислати? Гріх не вислати. То я вам вислала. Сюрпризик, посилочку, астильбочку, рожевеньку. Я у шокові з цих українських жінок, цієї Наталі. А, я не можу, астильбочку вислала жіночка мені. Пані вислала мені астильбочку і оплатила посилку. Ви таке бачили чи не бачили? Наталя! Це астильбочка? Астильбочка, це мало бути отак. Це астильбочка. Я в шоці просто. А що мені з цим всім робити? Крім того всього цукерки зверху, це теж астильбочка. Це яка? Бордова. Наталю, у мене ж не день народження. Капець. Я в шоці просто. Я в шоці з тої Наталі. Просто. Капець. У мене нема слів. Одні емоції. І ще й оплатила пересилку. Наталі. Та так не буває в цьому світі. Хіба з українками таке може бути? Ні, ви бачили таке чудо? Наталю, мені ще треба було все попідписувати, бо я ж не знаю тих квітів. Ще ви мені не догодили, не підписали. Капець. Подивіться. Астильбочка номер один. Я тут вже, якщо що, я клейонку застелила на всякий випадок. Для тої астильбочки. Астильбочка номер один. Так. <clears throat> Буду на підлогу скидати. Астильбочка номер два. Просто немає слів. Астильбочка номер два.
Фух. У мене зашкалюють емоції. Не можна витримати. То тільки українки такі можуть бути. Астильбочка номер три. Астильбочка номер три. Рожева. Я так і думала, ну це не може бути, невже ж така астильба на цілу коробку? Ще щось там, ще щось поклала. Ну ви подивіться. Та тут мільйон пакувань. Наталя, Наталя. Щоб ви жили сто років, були здорові і не кашляли. І оце астильбочка рожевенька, так, Наталю? Ще одна рожевенька астильбочка. Капець. Я у шокові. Наталю, тут квіток на дві тисячі гривень. Ще одна астильбочка рожева. Наталю, за які такі заслуги ви мене задарували? Дівчинко моя. Моя люба дівчинко. Про спірею я мріяла. Моя пташко, ви не повірите, я останні дні хожу і думаю. Було б гарно мені спірейку там посадити з тої сторони, щоб вона підсвічувала від сусідів. Це теж астильбочка рожева. Ще одна. Ой! Просто. Просто закінчилися слова. Просто закінчилися слова. Люди, хіба так буває? Хіба так буває? Тільки з українками таке може бути. Тільки в Україні такі жінки і такі люди. Що це? Ще одна астильбочка рожевенька. Це капець. Це просто капець.
І ще одна рожевенька астильбочка. Яка вона красивенна, ще одна астильба рожева. Ох і Наталка, ох і Полтавка. Ну що ти будеш казати? Що ти будеш казати цим українським жінкам? Окрім слів захоплення, окрім слів вдячності, окрім слів здивування, окрім емоцій, вірніше, тих, про які я сказала. Слів більше нема. Ще одна астильбочка рожева. І ще одна рожева астильбочка. Ой, я не можу, я не можу витримати це пережити. Як це можна пережити? Як це можна пережити спокійно? Скажіть мені, вона мені вислала астильбочку одненьку. Наталю, це ж мало мав бути отакесенький кущичок. Наталю, моя ти свята жінко, із серцем Діви Марії. Свята ти жінко, ви подивіться, що вона мені наслала. Ви таке бачили чи ні? Ви таке бачили чи ні? То, Наталю, то треба наливати сто грам до цього стресу і цукерком закушувати. Наталю, Друзі, ну що сказати, окрім того, що безмежна вдячність і е, шана, і побажання міцного здоров'я, сто років життя вам, вашій родині, всій вашій сім'ї, вашим дітям, і нехай Господь вам вертає в сто разів більше, у сто крат. Ну, мабуть, я заслужила в Бога на таких людей і на такі посилки. Доземний уклін вам, Наталя. Друзі, хто не бачив цієї святої жінки і її розкішного садка, я вам скину посилання під цим відео в першому коментарі. І ось так виглядає її сторіночка. Підпишіться, підтримайте, переглядайте. Дякую, Наталю. Дякую вам, друзі, за те, що ви подивилися це відео, за ваші коментарі, вподобайки, вашу підтримку. Всім вам міцного здоров'я, мирного неба над головою. Хвала, шана всім, завдяки кому ми маємо сьогодні можливість жити. Пані Наталю, ще раз дякую. Нехай Господь береже вас. Всього вам самого доброго і світлого. А я йду виносити на балкон. В суботу треба їхати машиною в село. Прийдеться. Ой, я вже зараз буду лежати, уявляти, де я буду це все розсаджувати, де я буду це все дівати, як я буду його розкомпоную. І моя пуста земля заповниться новими рослинками, не просто рослинками, а заповниться добром, теплом, радістю від людини, яку я буду завжди пам'ятати завдяки цим рослинам. Взагалі, друзі, я вважаю, що дуже класний подарунок для людей, які мають свою землю, це подарувати якусь рослину, чи то дерево ем, плодове, чи то троянду, чи то якийсь кущик, чи будь-яку рослинку, тому що це те, що буде гріти душу дуже багато років. Ми будемо пам'ятати про цю подію, про цю рослину не один рік. Тому, пані Наталю, подарунок просто бомбезний. Я відчуваю себе так сьогодні, що ніби в мене день народження. Бажаю всім вам, друзі, нехай у вас будуть такі дні. Е- просто так, і просто так вас в житті е- обдаровують, нехай у вас буде багато таких людей, які дарують вам емоції, відчуття щастя, відчуття радості, відчуття задоволення, відчуття важливості і цінності тебе в житті якоїсь людини. Я вам цього щиро бажаю. Будьте здорові, до побачення!